Ви привикли, що я показую завжди огляд номеру, де я відпочиваю, де. Ну, зараз покажемо, не завжди буває. Буває так, як буває. Я вам покажу, що, коротше, нам сказали, що номер шикарний і джакузі у номері. Ось, будь ласка, є джакузі, звісно, я не ризикую в нім купатися взагалі. Тут у нас таке ліжко двохспальне. Ну, постіль, скажу, не першої свіжості. Я взагалі не в захваті. Каже мій чоловік, так як приїжджають на двохспальним чоловік з жінкою, то ліжко це воно десь поїде туди у ліс, не треба його лучше ризикувати. Така плитка, ну нічого. За кухню вам казала, що, коротше, дзеркало таке є. Бачите, далі у нас двері вже пошкрабані, по цей. Такий тут санвузол є. Ну, це я рушничок кинула. Шторка мені не сподобалася, вона взагалі має бути така клійончаста, гігієнічна. Вона з тряпки і, ну, не така, як має бути. Ось кран, бачите. Хотіла узнати, ржавий, правда, де холод, де тепло, де червоне, де синє, нема, нема, воно, бачите, тут не керується. Ну, ось, ну, таке, яке є. Таке о.